Привіт, гурмани! З вами Файна Львинка. Сьогодні у нас швидкий тест, чи тоне заморожена та охолоджена львінка, якщо її кинути в водоймище, в басейн, в акваріум. Таке питання надійшло нам від виробників раків та креветок, тому що це важливе питання. Якщо вона тоне на дно в цих станах, то тоді раки на дні їдять її і все файно. Давайте швидко проведемо цей тест. У нас є охолоджена львінка і заморожена. Заморожена була при температурі мінус 10, охолоджена плюс 6. Давайте візьмемо дві ємності. Тож давайте перевіримо. Беремо трошки львінки. От вона повзає, жива вже, проснулась. І кидаємо у воду. І що ми бачимо? Все пішло на дно. Далі. Тепер беремо заморожену. Заморожена, вона мертва, тому що мінус 10 це вже критична для неї температура. І кидаємо сюди. І що ми бачимо? Те ж саме, заморожена опустилась на дно. Швидкий тест ми з вами зробили. Пишіть в коментарях, що ще вам показати. А в подальших відео ми розкажемо і покажемо про наше виробництво, про компанію, про нашу продукцію. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Пока!